Всім привіт! Це новий відеоролик. В цьому відеоролику я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, як я заробляю на валютному ринку. Для новачків хочу одразу же сказати, не бійтеся, що тут графік, нічого нам аналізувати самостійно не потрібно. Далі я все покажу від А до Я. А для тих, хто вже дивиться мій канал, дивиться мої відеоролики, це третя частина розгону депозиту. Тобто ми хочемо розігнати депозит з двохсот тисяч до одного мільйона і зробити вивід, і повністю це все показати на ютубі. Але поки що ми зробили п'ятдесят дві тисячі. Це вже третя частина. Подивимося, скільки ми зробимо за цей відеоролик. Отож, якщо ви хочете заробляти в інтернеті, дивіться цей відеоролик до кінця. Прожимайте лайк, давайте підтримувати український контент, а також підпишіться на канал. Поїхали. Хочу одразу підмітити, якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозумієте, у мене є текстова інструкція в телеграм-каналі, переходіть за посиланням в закріпленому коментарі, і ось там буде текстова інструкція, тобто що де нажимати, прям стрілочкою показує з текстом, тобто повністю зрозумієте. Е, звичайно, перше, що нам потрібно зробити, це аккаунт на брокері. Ось є посилання, переходимо, робимо аккаунт. А друге, це перейти на investing крапка ком, там ми будемо отримувати сигнали, по яким будемо відкривати угоди. Як проходити реєстрацію, показувати не буду, але якщо вам це потрібно, нагадую, у мене є текстова інструкція, можете по цій інструкції все зробити. А давайте тепер перейдемо до самої роботи. Нам дуже важливо торгувати з понеділка по п'ятницю, тобто субота, неділя не торгуємо, тому що буде о ті сі, тобто якось тут, бачите, Google о ті сі. Нам потрібно, щоб ринок був відкритий, як сьогодні. Тобто в понеділок бачимо євро-долар без відмітки о ті сі. Це важливо. Ось, відкриваємо собі хвилинний таймфрейм. Все, хвилинний таймфрейм відкритий. Переходимо на investing крапка ком. Тут в пошуку пишемо євро-долар. Ось у мене вже є, бачите, євро-долар, Форекс обов'язково. Нажимаєте ось тут. Після переходите в теханаліз, нажимаєте хвилинний таймфрейм, якщо ви на хвилинному таймфреймі відкриваєте угоди, бачимо активно купляти, це сигнал на підвищення. Дивіться, активно купляти, будемо заходити в угоду на дві тисячі п'ятсот гривень на три хвилини, точніше на одну хвилину, вибачаюсь, на одну хвилину на дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо угода буде мінусова, другу угоду візьмемо одразу вже на п'ять тисяч. Ось, старайтесь відкривати угоду від одного до п'яти процентів, це дуже важливо. Якщо ваш баланс прям досить великий, відкривайте тоді угоду вже на пів процента, на процент. Це прям, це прям дуже важливо. Ось, е, так, угода на хвилину відкрита. Подивимося, як ця угода себе відпрацює. Якщо буде мінусова, нагадую, візьмемо догон. Також, якщо вам не подобається, ось тут російська мова, є англійська. Можете собі включити англійську, багато різних мов є, але, на жаль, української немає. Можете собі спокійно переключитись на англійську і дивитись на англійський. Ось, і домен зразу поміняється, не буде ру, а буде ком. Дивіться, давайте перейдемо на англійську. Ось, дивіться, так, євро-долар, е, теханаліз, теханаліз, нейтрально. Це погано, що нейтрально.
Е, коли пише нейтрально, тоді краще не, краще не відкривати угоду. Угода навіть може закритись в мінус. Обов'язково перед кожним відкриттям угоди обновляйте сторінку, це дуже прям важливо. Так, теханаліз, давайте ще раз перейдемо. Я англійський не дуже сильно знаю, тому, друзі, переключусь. Ні, все-таки угода швидше за все відпрацює. Скільки там залишається? нуль секунд. Так, угода плюсова. Е, так, і того, скільки ми заробили зараз, друзі, скажу точно, скільки ми заробили, яку суму. Е, дві тисячі двісті гривень. Досить непогано. дві тисячі двісті гривень заробили на даній угоді. Так, теханаліз. Так, що тут далі по аналізу? У нас е, поки що пише нейтрально. Окей, тоді перейдемо на другу валютну пару. Е, долар канадець, нехай буде. Також включаємо тут хвилинний таймфрейм. Ось тут в пошуку пишемо єврокат. Ось. Знаходимо Єврокат, Форекс. Обов'язково, що писало навпроти Форекс. Все є, знайшли. Е, також теханаліз, е, хвилинний таймфрейм. Можете відкривати на п'ятихвилинному таймфреймі, але відкривайте, якщо ви відкриваєте на п'ятихвилинному таймфреймі угоду, відкривайте угоду на п'ять хвилин. Це важливо. Е, бачимо активно продавати. Бачимо активно продавати. Будемо відкривати угоду на одну хвилину, також на дві тисячі п'ятсот гривень на пониження. Все є. І одразу собі підготую догон, якщо угода буде мінусова. Нагадую, якщо маленький баланс, відкриваємо угоду від одного до п'яти процентів. Якщо маленький баланс, там дві тисячі, три, п'ять. А якщо баланс великий, там уже більше там, десяти тисяч, двадцяти, там вже відкривайте угоду на пів процента. Це буде найкраще. Ось, так, угода відкрита, будемо дивитись. Поки що маємо одну плюсову угоду, поки що одна плюсова угода у нас є. Подивимося, як ця угода відпрацює. Якщо все-таки буде е, мінусова, то, то, буду, то буду відкривати догон. Ось, якщо буде все-таки мінусова, буду відкривати догон. Ну, бачимо, що ціна, блін, стоїть поки що на місці. Немає особо ні росту, ні падіння. Може, ще й закриється. Угу, да, <laughs> ще закрилась в плюс. І того виходить, е, так, е, ми заробили скільки тут? Також е, заробили дві тисячі двісті, і того е, чотири тисячі чотириста гривень ми заробили. чотири тисячі чотириста гривень вже є. Окей, що тут далі показує? Активно продавати. Активно продавати. Ну, будемо відкривати ще одну угоду на пониження. Тоді будемо ще одну угоду відкривати на пониження. Це на єврокат, а ще є євро-долар. І ще хочу переглянути євро-долар. У мене вже тут в пошуку є історія. То я собі зразу переходжу. Так, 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 хвилинний таймфрейм, дивимось, активно купляти. Окей. Тільки один індикатор показує тільки купляти. Це погано. Потрібно, щоб всі індикатори показували активно купляти. Це трішки погано, що один індикатор не показує активно купляти. Ну окей, все рівно я відкрию угоду до тридцяти восьми, але відкрию на тисячу двісті п'ятдесят. Тут я відкрию на тисячу двісті п'ятдесят. О, до речі, до речі, друзі, <laughs> дивіться. Е, Долар кат закрився в плюс. Долар кат також закрився в плюс. Дуже чудово. О, євро, долар підріс. Блін, вообще клас, вообще клас.
Прям дуже класно. Так, давайте подивимось. Виходить дві тисячі двісті я заробив на одній угоді, плюс ще дві тисячі двісті, плюс ще дві тисячі двісті, шість тисяч шістсот двадцять гривень я заробив. Це на дану хвилину. І якщо ще закриється ось ця угода в плюс на євро-доларі, це виходить ще плюс дві тисячі. А які дві? Тут, тут, е, тут виходить тисяча сто п'ятдесят, так? тисяча сто п'ятдесят плюс тисяча сто п'ятдесят, і того сім тисяч сімсот сімдесят гривень. Блін, ну це реально круто, друзі. сім тисяч сімсот сімдесят гривень. Всі чотири угоди себе шикарно відпрацювали, навіть догони не прийшлось відкривати. Чому потрібно відкривати угоду на пів процента, якщо у вас великий баланс, і від одного до п'яти процентів, якщо маленький. В ідеалі навіть на один процент відкривати, якщо маленький, бо п'ять процентів трішки вже буде забагато, трішки вже буде ризиковано. Тому що буває таке, що потрібно брати догон. Щоб ви могли взяти догон, краще відкривати угоду на маленьку суму, першу угоду. Ось. Так, давайте це поділимо на сорок один і подивимося, скільки це в доларах. Ну, сто вісімдесят дев'ять доларів. Блін, ну, реально класно. Реально класно, сто вісімдесят дев'ять доларів. Е, дома собі заробив, сидиш за П К, заробляєш кошти, там навіть з телефону можна. Реально круто. Е, тепер я хочу розказати, друзі, про свій продукт. Хто не знає, у мене є е, безкоштовний торговий бот, який видає сигнали, реально крутий бот. Бот вам пише, що потрібно підготувати валютну пару, ви шукаєте собі пару, євро джі пі ю, знаходите її. Після того бот вам видає сигнал, підтвердження по індикаторам, також бот малює рівні колін на хвилинному таймфреймі, від яких можна додатково брати угоду, і чистий плюс. Бот пише ціну відкриття, ціну закриття, тобто це все можна перевірити. Бот розуміє, коли мінус, і може видавати догон. Тобто реально крутий і розумний бот. І підключення до бота безплатне, тобто все, що є, у мене всі мої стратегії, як я торгую і так далі, це все безплатно, і ніякі кошти я у вас не беру і нічого я не продаю. Хочете — повторюйте, хочете — не повторюйте, хочете — торгуйте, хочете — не торгуйте, це ваше діло, я показую, як заробляю я. Ось, ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Е, нагадую, посилання на е, сайт, де я торгую, буде в закріпленому коментарі на брокера. Також посилання на investing крапка ком також буде е, в закріпленому коментарі. І посилання, звичайно, на телеграм-канал мій також буде в закріпленому коментарі. Ось такий відеоролик. Всім до зустрічі, всім пока.